Тобто саме завдяки людському ресурсу вони зараз тримають ініціативу.
Зараз росіяни наступають не завдяки зосередженню, скажімо так, там вогневому впливу, зосередженому вогню артилерії. Присутньо, зрозуміло, на деяких ділянках і так далі, але не критично. Не завдяки, бо більшість оцих бронештурмів закінчуються для них достатньо плачевно. Не завдяки масованому застосуванню бронетехніки, а саме за рахунок безкінечної кількості, ну, в прямому сенсі слова, м'яса. М'яса, бо так, як вони його використовують, це солдатам теж не просто назвати.
Не бережуть і далі зовсім, да, людей?
Якщо ти не маєш дефіциту в людському ресурсі, а плюс якби у тебе отака от, ну, достатньо, скажімо, середньовічна там або ординська психіка, ну, що ж тобі його берегти?